Шановні крафтолюбителі, я зараз запрошую вас в королівство Волинського Бровара, де народжується справжнє крафтове пиво. Я вам трішки розкажу про Волинський бровар, як він народився, що він робить на протязі останніх восьми років і як, і чим ми живемо взагалі. Пиво від бровара розпочинається ось з цієї варниці. Тут ми задаємо солод, тут ми задаємо хміль, тут ми кип'ятимо наше сусло для того, щоб воно пізніше перейшло у наші резервуари для бродіння. Ось там цілий місяць ми це робимо, дозріва-, дозріваємо цей продукт, кланяємося щодня для нього, до нього, для того, щоб він вийшов, як ми хочемо, такий, щоб він вас зацепив до самої глибини. Тут ми бродимо, ось тут ми доброджуємо, ось тут ми готуємося бути самими смачними в Україні. Ось і закінчується мій робочий день сьогодні. На завершення я зайшов в склад, просто беру собі два готових продукта, вайцен і спліт, наприклад, і мій вечір продовжується. Дякую.